Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні в нашій студії ми говоримо з викладачкою зі східних танців. Говоримо про те, чому саме цей вид танцю став настільки популярним серед жінок у різних країнах світу. Тому наступні п'ятнадцять хвилин саме цій темі і буде присвячений наш сьогоднішній етер. Сьогодні в нас в студії Алекс Делора. Саша, радий вітати тебе.
І я рада тебе бачити.
А, не будемо приховувати, я думаю, наші глядачі вже бачили тебе в іншому шоу, так, неодноразово, але там ми більше говорили саме про тебе, так, про тебе, про твій шлях, як він починався, як він зараз йде. От останній наш ефір був, коли ми говорили про гастролі до Китаю, але сьогодні хочеться поговорити з тобою, як з людиною, яка вже чимало об'їздила країн саме от, от, з східними танцями, так, хочеться більше про них дізнатися.
Так.
І а, почнемо з такого запитання, чому, на твою думку, от східні танці стали такими популярними серед жінок, ну, напевно, в кожному куточку цього світу?
Так, східні танці дійсно популярні по всьому світу, і інколи це досить, досить несподівані куточки нашої планети, де ми можемо побачити цей вид мистецтва. А чого вони стали такі популярні? Я думаю, ти пам'ятаєш дуже відомий серіал «Клон».
Я не дивився, але пам'ятаю, так.
І цей серіал приніс дуже велику хвилю популярності східним танцям, і по всьому світу він транслювався. Всі, хто його зачепили, всі, хто його дивилися, всі були захоплені східними танцями. І хвиля номер, номер два була від Шакіри. Якщо ти пам'ятаєш, коли вона виступає, вона використовує дуже багато елементів зі східних танців.
Елементів, так, до речі.
Так. І її перші пісні «Whenever, Whenever», тоді вона виконувала дуже багато рухів зі, зі східних танців, з цього стилю. І людям захотілося робити так само.
Тобто, можна сказати, що а, серіал «Клон» та Шакіра то поніс в маси, скажімо так, це танець.
Номер один і Шакіра номер два. Да. Так.
А які основні секрети от східної пластики, так, ти вже багато років в цьому, а, і чи можна їх, чи може їх освоїти кожна жінка?
Ем, я думаю, що східні танці – це не зовсім про, будемо казати так, не лише про пластику, а це саме про внутрішній стан. І тому, відповідаючи з кінця на твоє питання, так, східний танець може освоїти кожна жінка. Але а, давай ми будемо казати про те, якого рівня вона хоче досягнути. І тоді, якщо вона хоче виступати на змаганнях, приймати участь у фестивалях і конкурсах, тоді так, треба розвивати пластику, там якусь стретчинг робити, займатися фізичними вправами. Але якщо ми кажемо на, про рівень танцювання для себе, то достатньо просто внутрішнього стану і достатньо того, щоб жінка насолоджувалася тим, що вона робить в моменті. Це і є секрет. Просто не мати ніяких обмежень всередині і бути щасливою тут і зараз. <laughs>
А, супер. До речі, про а, те, яку ціль перед собою ставити, так? Чи до чогось йти там вищого, чи просто для себе. А коли ти тільки починала, яку ціль ти ставила перед собою? Це було просто як захоплення, чи ти а, одразу, коли ти прийшла, ти вже зрозуміла, що а, ну, я буду там, ну, в танцях, і я буду там їздити по всьому світу?
Ти знаєш, я дуже взагалі цікаво прийшла до танців, тому що я до них займалася спортом. Ми казали про це з тобою в передачі в кулінарному шоу, так.
В кулінарному шоу.
І коли я прийшла до танців, мені було цікаво, по-перше, змінити щось у своїй діяльності від спорту, де є жорстка конкуренція. Я хотіла перейти до мистецтва, де, мені здавалося, немає конкуренції. Але це не так, вона зовсім інша, але вона також є. От, і яка була моя ціль? Мені просто хотілося дуже гарно рухатися. І я дивилася дуже багато роликів з Ютубу, були відомі танцівниці на той момент, я от на них дивилася. І ну, мені хотілося рухатись так само гарно, так само магнетично і, можливо, викликати якісь такі самі емоції, котрі ці танцівниці викликають у мене.
Але одразу у тебе не було такої цілі, так, що на, там, для великої сцени чи ще для чогось.
Ні, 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 не було взагалі. М-м. Не було взагалі такої цілі, і коли я прийшла на перші проби в танцях, скажімо так, це було в інституті, там я хотіла виступати у студ, студосені.
Студ весна, студ осінь, так.
Студвесна, да, студосінь, студвесна, да. І мене не взяли, мені сказали, що танці – це взагалі не ваше, ви не будете ніколи танцювати, ви не чуєте музику, ви не відчуваєте своє тіло. Не займайтеся ерундою, не танцюйте, <laughs> одним словом. От. Але ну, мені хотілося, мені хотілося рухатися, мені хотілося розвивати своє тіло, там, розтягувати його і виходити на якісь нові амплітуди для себе, і щоб мені це подобалося в дзеркалі.
Ну, тобто це підтвердження зараз, знаєш, тих слів, що не, не потрібно нікого слухати. Якщо ти до цього, до чогось йдеш, то треба до цього йти.
Так.
Але повернемося ж до теми нашої програми, трішки ми відійшли в сторону, але все ж таки цікаво. А чи є у східних танців оздоровчий ефект? Просто чи впливають вони якось саме от на тіло і, можливо, на емоційний стан людини?
Вони дуже сильно впливають на тіло, особливо на жіноче здоров'я. Вони впливають дуже позитивно. На моїй практиці було декілька випадків, коли жінки не могли мати діток, в моменті в них не виходило. Але позаймавшись східними танцями там два, три, чотири місяці, вони входили в декрет Тому що східні танці, вони про рухи в органах малого тазу, вони покращують кровообіг у цій зоні, і вони сприяють таким чудовим процесам в жіночому організмі. Тож, чи впливає це на емоційний стан, якщо ми кажемо про цю ситуацію, то, звісно, так.
Впливає.
Так, але якщо навіть не беручи до уваги вплив на жіночий організм, я думаю, що це весело, це класно, це ще один спосіб відволіктися від реальності, котра зараз відбувається, і чому б ні, чому б не поринути у світ, у світ східних танців. Плюс сама музика, вона така ем, п'янка, весела, і так, коли ти слухаєш, ти ем, розквітаєш.
Супер. А от а, якщо говорити про стереотипи, а, які стереотипи ти чуєш про східні танці, які тобі найчастіше зустрічаються, так? І, тому що я думаю, що їх безліч.
Безліч, їх безліч. Найперший стереотип – це те, що всі кажуть, ой, східні танці, та що там, потрясти стегнами та й все. Це не так. Східні танці – це дуже складний культурний пласт, тому що ми все називаємо східними танцями, але ж тут треба розуміти, що вони поєднуються з різних країн. І якщо ми починаємо вивчати танці там, Єгипту, Марокко, Катар, Арабські Емірати, всі ці стилі дуже сильно відрізняються. І не все є про стегна, не всюди треба трясти саме стегнами. Другий стереотип – це, о, щоб танцювати східні танці, треба мати животик. Це також не зовсім так, не зовсім правда, тому що східні танці про контроль ем, руху м'язів. І те, що ми кажемо, ой, животик там трясеться, це е, техніка розслаблення м'язів. І, до речі, це, мабуть, одний з найскладніших, один з найскладніших рухів, один з найскладніших елементів, будемо казати. Не всі вміють розслаблятися. От, і цьому треба вчитися в східних танцях. І міф на номер три – це те, що ну, всім здається, що східні танці – це якась ерунда, там нема хореографії, там нема ніякої е, стилістики, і це дуже просто. Знову таки, це не так. Люди займаються цим роками, особливо зараз, особливо в Україні. В нас існує певний бебі-бум на східні танці, діти займаються з чотирьох років, і е, до своїх вісімнадцяти років дівчата е, виростають дуже класними, дуже професійними танцівницями.
А ми можемо сказати, що у східних танцях більш важливим, напевно, є внутрішній стан танцівниці, аніж її техніка?
Стовідсотково. Стовідсотково, тому що ми з тобою казали про музику. Музика дуже кайфова, і вона е, заворажує, і людина поринає в, в цю музику. І вона має передавати цей стан назовні. Тому що східні танці, вони прийшли з народу, а народ – це не балет, тому в нас немає дуже холодного обличчя, в нас є о, веселощі, поїхали.
То є емоція.
Так, так. І інколи бувають танцівниці, коли в них може бути не дуже сильна техніка, але вони дуже щирі, дуже відверті в емоції, і це насправді захоплює навіть більше, аніж просто техніка.
Ну, тобто, простими словами, харизма. Так? Якщо є харизма, то все вийде.
Харизма, правильно, так.
А чи можемо ми сказати, що східні танці для тебе це більше, ніж хобі, там, більше, ніж робота, а це вже така певна філософія твого життя?
Так. Я думаю, так, тому що я займаюся східними танцями вже сімнадцять років, і це стало невід'ємною частиною мого життя. Я подорожую по всьому світу завдяки східним танцям, я знайомлюся з людьми по всьому світу завдяки східним танцям. Я виглядаю так, як я виглядаю сьогодні завдяки східним танцям. Я бачу цей світ і розумію його під, можливо, під певним іншим кутом завдяки східним танцям. Тому ем, так, для мене це філософія життя, це певний спосіб життя. І завдяки східним танцям я багато чого змінила в своєму житті, багато чого маю завдяки східним танцям, і багато чого заради них я готова робити.
Супер. А, я б сказав би зараз, що немає кращого закінчення нашої розмови, ніж ці слова, які ти зараз сказала, але я хочу, щоб ти дала пораду для наших телеглядачок, хто лише думає спробувати себе, можливо, так, в східних танцях, але з якихось там тих чи інших причин вони вагаються.
Не вагайтеся. От це найголовніша порада. Не вагайтеся. Просто якщо вам хочеться цим займатися, якщо ви хочете спробувати себе в цьому напрямку, йдіть до студії і танцюйте. Не думайте, що ой, а я не вмію танцювати, ой, а я не вмію рухатись, ой, а я не чую музику. В процесі всьому навчитесь. Ви йдете в школу танців за гарним настроєм і за тим, щоб вчитись, але ніяк не за тим, щоб вже когось там дивувати і щось там демонструвати. Тобто, якщо є цей поклик, слідуйте йому.
Сходіть і спробуйте.
Так.
А, супер, ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Саша, я тобі щиро дякую за те, що ти завітала до нашої студії. А, і, а, ну, напевно, як людині творчій, яка пов'язана з творчістю, яка, а, як ми вияснили, а, творчість – це філософія твого життя. Так? Я тобі бажаю тільки побільше творчих успіхів і а, щоб ти підкрила ще не одну а, світову сцену. Я тобі щиро дякую.
Дуже дякую тобі за цікаві питання і за це гарне інтерв'ю.
А, супер, ну що ж, на цьому будемо прощатися з нашими телеглядачами.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми сьогодні на тему того, чому східні танці а, так активно і так популярно підкорюють весь світ. В гостях у нас була викладачка зі східних танців Алекс Делора. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.